Доброго дня! Давайте зіграємо таку гру про ваших колишніх. Три варіанти. Обираємо перший, другий, третій. Я буду швиденько розповідати і на оракулі закоханих розповім, можливо, вам щось людина захоче передати. Я вже підготувала, тому сонастраюйтесь з вашими колишніми, яких ви так хочете почути, що там відбувається у людині, і насправді ви, напевно, не хочете, щоб все було гарно, так? Ну, я ж так розумію, що ви ж розумієте, що колишні, коли йдуть, вам хочеться думати, що вони там просто-напросто помирають. Не завжди так, особливо для тих, хто чіпляється дуже сильно за людину, відпустіть, будь ласка. От як повинна бути, з нею розправитися, насправді. Якщо ви будете чіплятися, ви будете себе руйнувати. І так, про ваших колишніх швиденечко. Просто буду без всякої сигніфікації розповідати, що у людині тут і зараз відбувається в житті, так? Ми повинні розуміти, що це розклад загальна, одна позиція, три позиції. І так, давайте зіграємо таку гру. Мені цікаво. Перший варіант. Ваш колишній або колишня. Маг. Це у нас що? Це занепокоєння. Я просто згадую. Це задоволення. Це достаток. Це крах. У мене тут карти попадали зараз. Я ж переводжу зразу з російської на українську, тому може бути зупинка. Ну так, давайте на оракулі закоханих ми подивимось зараз, що людина, перший варіант, хоче вам передати. Спочатку я тусую і вам просто розповідаю. Людина емоційна і ментально активна, але перебуває у стані занепокоєння, внутрішньої якоїсь нестабільності. І більше вам скажу, людина хоче комфорту, хоче і полюбляє гуляк, щось легке для себе задоволення, але склалося не так, не гадалося, тому що карта краху вийшла. В реальності може відчувати внутрішній такий крах і зовнішній, може, знаєте, може так себе вести, як би мовити, все добре, а насправді не так уж і добре. Тому що в мене щось тут повернулися карти, я не можу зрозуміти, чому. Попереверталися. Так, що хоче людина вам сказати швиденько, швиденько. Будь ласка, робіть те, що найкраще для вашого серця. Цікаво. Наркотики та алкоголь. Я не шучу. Тут так написано. Це почуття з'їдає мене заживо.
Пристрасть, яку я відчуваю, переповнює мене. Я не знаю, як з цим впоратись. Це був перший варіант. Якщо відігрався, то напишете. Не знаю, тут людина, яка насправді хоче для себе все. І якщо вона так насправді думає, ну, вона може бути під залежностями, до речі, по магу, маг, і тут карти, які задоволення вийшли, так? Це от, достаток. Крах в тому, що якщо людина приміняє якісь такі средства для заповнення своїх порожнечі, то вони до чого гарного не приводять. Далі, другий варіант, давайте зразу. Втручання, порожня карта, імператриця, вежа. Не знаю, з ким відіграється. Дивіться, тут у людини другий варіант, тут внутрішній такий стан, сильна якась залежність від зовнішніх якихось факторів, невизначеність, порожнеча, вакуум, потяг до жінки, до вас, якщо ви жінка. Якщо чоловік, перевертайте, тому що імператриця до жіночої сили, до наповненості. І одночасно людина розуміє, що крах тут, руйнування, тут може бути якась ситуація, залежність або руйнування планів якісь може бути по відношенню до вас. Нестійкість. І може зазначати таку вас. Знаєте, людина боїться змін. Вона боїться змін, і це пов'язано з вами. Напевно, щось відбувається саме з вами, дуже багато чого залежить якось від вас. Тут імператриця вийшла. Або, ну, чоловіки, ви зрозуміли. Що хоче ця людина передати? Другий варіант, що вона хоче передати, ця людина. Я не можу прийти до вас зараз. Люди більше не вірять мені. People don't believe in me. Ти такий або така не схожа на всіх навколо мене, тих людей, які навколо мене.
Мені потрібно стримувати свої справжні почуття до тебе, і чому я відчуваю себе самотнім? Чому, я не знаю. Пристрасті занадто багато. Людина теж таки може бути під залежностями якимось. Напевно, руйнація і призвела ваш розходження, тому що залежності, пристрасті якісь у людини є. В вакуумі людина. Так, ну третій варіант. Третій варіант, швиденечко. Третій варіант. Колесниця, королева дисків, фортуна, в'ялість. Тут людина щось, і туз мечів. Щось тут людина прям такому, знаєте, тут по третьому варіанту трошечки по-іншому. Тут суть руху, тут суть в досяганні чогось. Тут може бути, до речі, жіноча енергія, чоловіча. Тут і колесниця, і королева дисків. Щось людина пригальмовується, тому що королева дисків після колесниці. Розумієте? Людина цінує стабільність, комфорт, комфорт тягнеться до турботливості. Тут людина, яка хоче, щоб хтось вирішував її справи. Давайте я коротко вам скажу. Тут ваш колишній або колишня, та, яка хоче, щоб за неї все робили. Напевно, з вами було по-іншому. Тут нестабільність, якась залежність від зовнішніх обставин або кармічний якийсь вплив. Ну, тут можна розповідати що завгодно. Так? Тут людина просто звикла, напевно, ви залюбили цю людину, вона звикла, щоб з вами було легше. Давайте так. Що вона хоче вам передати? Я не розумію. I don't understand. Я хочу бути іншим або іншою. Ну, секс з вами. Людина хоче сексу з вами. Я думаю, що мене не забанять. Ну, тут так написано. Я більше не можу це терпіти. Зараз. Ти залишиш мене як інших?
Без тебе темно. Я ж говорю, тут людина, яка звикла, щоб ви, тут третій варіант такий цікавий, <laughs> щоб ви вирішували проблеми, напевно. Ні, всі три варіанти цікаві, просто вони трошечки різні, так? І кожен хоче комфорту і заспокоєння, але третій варіант просто, знаєте, тормозить щось, якийсь рух, не хоче змін, боїться цих змін, а тут вже від цієї людини не залежить, тут фортуна вийшла. Тому доля сама буде керувати. Отакий от розклад. Поділіться, як вам такі варіанти і взагалі, як вам зайшов такий розклад.